Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо на тему вирощування жимолості їстівної, посадки і догляд. Дивіться, всі ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що мені дуже подобається вирощувати лохину. І ось я вирішив трішки різнообразити свої рослинки і вирішив висадити три кущики жимолості. Це буде та ягода, яка буде мене радувати однією із перших, навіть раніше, ніж полуниця або та ж суниця. Ось тому так. І цікавий момент. Жимолость, друзі, багата на безліч вітамінів. Зокрема, і С, і В1, В2, і йод, калій, кальцій, фосфор, каротин, магній, натрій. Що стосується вмісту вітаміну С в жимолості, то цю ягоду за вмістом цього вітаміну можна порівняти, в принципі, зі смородиною. Тому розумієте, наскільки це корисна ягода. А що саме цікаве, що вона дуже проста у вирощуванні. Для того, щоб виростити жимолость, нам перш за все, друзі, потрібно дотриматись лише декілька основних порад або застережень. По-перше, не висаджуйте кущики жимолості на занадто вітряних ділянках, тому що ранньою весною, коли вона починає випускати листочки і цвіт, вона може просто примерзнути на сильному морозному вітрі. По-друге, не висаджуйте жимолость на <clears throat> занадто заболочених ґрунтах. Також великий мінус, коріння може підгнивати, та в принципі, як і будь-якої рослини. По-третє, не потрібно кислих ґрунтів, це вже не лохина, друзі. Тут підійде звичайний родючий ґрунт. І по-четверте, друзі, орієнтуйтеся на відстань посадки між кущиками. Дивіться, я раджу саджати кущики на відстані один від одного приблизно метр, тому що кущі в середньому ростуть 1,5-2 метри і вони розлогі. Враховуйте це, будь ласка. Тобто корона нашого куща буде густою і овальною. Також, друзі, жимолость можна використовувати як гарний елемент декоративний ландшафту, так само як і лохину, так само і жимолость. Враховуйте, будь ласка, що жимолость, якщо ви купите один кущик, то це буде, в принципі, саме безплодна рослина, тому що для утворення завязі потрібно перехресне запилення для цих рослинок. Саме тому ви маєте висаджувати два, але краще, якщо це буде мінімум три кущики. Тоді це буде перехресне запилення і у вас буде нормальна кількість ягід. Враховуйте це, при тому, що з одного куща ягід ви можете зібрати до 4-5 кг. У нас, друзі, тут є наступні. Я купив три види жимолості. Це у нас жимолость полунична, це у нас жимолость восторг і це у нас жимолость спокуса. Всі вони цвітуть в один період. Це дуже важливий момент для перехресного запилювання. Отже, друзі, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми зробили ось таку луночку. Тепер ми в цю луночку додамо трішки деревної золи. Ось так, друзі. Я додаю також трішки звичайного піску.
піску. І обов'язково додам небагато, грама 3-4 ось такого добрива. Це у нас суперфосфат. Буквально небагато. Воно дасть йому рослинці нормально увійти у зимовий період, адаптуватися, тому що ми її зараз висаджуємо на невеличкий стрес. Тепер, друзі, ось так трішки ми це все перемішуємо, нашу суміш. І, до речі, важливий момент. У мене тут, хто дивиться за моїм каналом, той знає, у мене тут, друзі, дуже велика кількість борозенників, тому я ще трішки обов'язково пролю антихрущем. Хочеш не хочеш, а мусиш, щоб вони просто не з'їли цю рослинку. Все, поливаємо. Ось так. Чекаємо, поки водичка зійде. І висадимо наш кущик. Кущик, як правило, не як правило, завжди має продаватися ось в такому контейнері, так? Ну, більшого, меншого розміру. Тут він уже значно переріс, це купував я ці кущики по інтернету, і вони вже свій контейнер переросли. Для того, щоб витягнути кущик, ми його трішки по бокам ось так от обминаємо, щоб він відійшов. І обережно витяг. Подивіться, друзі, ну тут він 100% дуже і дуже переріс свій контейнер. Тобто, по нормальному розкладу його потрібно було вже давно пересаджувати в контейнер більшою ємністю. Не розумію я цього. Тепер, друзі, обережно розпрямляємо корінці ось так от знизу, тому що в моєму випадку взагалі ці корінці вже зробились таким комом, і якщо ми це не розправимо, то рослина просто не буде розвиватися. Ось так от розпрямляємо обов'язково. Такий же принцип приблизно, як і в лохині. І тепер дивіться, ми висаджуємо наш кущик, тільки подивіться, як вам ось так, мені здається, буде краще. І присипаємо його землею. До речі, бачите, тут у мене є і листя, тут у мене під низом ще й перекопане листя. Тобто, в принципі, ця ділянка ґрунту буде ідеальним варіантом для вирощування нашої жимолості. Ось так от, не сильно занурюючи, ми її висадили. Все. Так ми пророблюємо зі всіма нашими кущиками. Ще, друзі, один цікавий момент. Я наразі проводжу осінню висадку кущів жимолості, але також кущі жимолості можна висаджувати у відкритий ґрунт і навесні. Але враховуйте те, що для того, щоб ваші кущики прижилися, Ви повинні дотриматись деяких базових правил. Перше з яких це ви не повинні затягувати терміни посадки. Знаєте, хтось вважає, що трішки почекаємо тепла і тоді будемо висаджувати навесні. Ні. Враховуйте те, що, як я казав на початку цього відео, жимолость починає розвиватися ранньою весною. І вже до кінця квітня, середини травня, вона розпускає листя, зацвітає і формує ваш урожай. Тому опирайтесь, що із кінця квітня до середини травня вона вже активно розвивається. І тут вже не бажано її взагалі висаджувати. Це такий перший момент. Другий, друзі, момент – це сонячне, не сонячне місце посадки, в тіні, не в тіні. Не в тіні однозначне, на півтіні ще куди не йшло, на сонці взагалі ідеальний варіант, але ви тоді повинні досить часто за нею слідкувати, щоб не пересихав сильно ґрунт і щоб просто сонце не спалило рослину. А так, друзі, в цілому, при вирощуванні цих кущиків жимолості, а вони, до речі, можуть рости, їх плодоношення може тривати до 20 років, уявіть, взагалі нема нічого складного. Посадили, підживлюєте потрішки у відповідний період і все. Проводите обрізку, ну тобто все як зі звичайними, скажімо так, кущами, друзі, будь-якими іншими. І вони вас будуть радувати смачними ягодами. Якщо буде у вас полив ягід менший, то майте на увазі, що ягоди можуть ставати кислішими. Це досить небажаний варіант, тому по поливу також дивіться уважно. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Дякую, що ви зі мною, друзі, і всім гарного дня.